Друзі, сьогодні ми на базарі, там, де продаються дуже малесенькі тваринки. І зараз ми будемо дивитися на ціни їхні, будемо на котиків дивитися та обов'язково на таких маленьких цуциків. Кошенятко коштує 4 тисячі. Гарний такий і пухнастенький. Такі незвичайні котики, вони коштують $600.
Мальчик той пудель, 2,5 месяца, прививочка, документы полный пакет, европаспорт, микрочип, все как положено. Это тойчик до 28 сантиметров холки, цена $700. Мальчистская болонка, девочка, есть мальчики, вот еще одна девочка, и там еще один мальчик лежит. Цена девочки $450, цена мальчика $400. Документы КСУ, также самое европаспорт, еврообразца, микрочип. Ведь вот такие вот дети, и две прививочки у них имеется.
Будем как актеры, да? Чихуашечка. В конце марта 2 месяца нам, первая прививочка. Просим 10 тысяч.
Ох і злюка.
Это мальчик шицу. Захотим 5000 за него.
Два мальчишечки, мальчишки-миники. Будут до 2,5 килограмм. Прививочка, документы, паспорт, бэби-боксик в подарок. Вот такие вот славные ребятки. Потом у нас есть мальтипушка, мальчик стандартного размера. 3 месяца, полностью привитый. Вот такой красавчик. С ним уже можно гулять. Кто у нас еще есть? У нас есть мальтипушка F2. Вот такой абрикосик. Почти 3 месяца, тоже с прививочками. И вот такой у нас рассадник девчоночек. Той пуделятки. Девочка той, девочка тикап. Окрас у нас Red Brown. Нам 3 месяца. Мы полностью привиты. Готовы к новой семье.
Это китайские хохлатые. Это вот девочка с рыжей челочкой. И вот
Друзі, я продовжую вас знайомити з Одесою.
От у нас такий є хлопчик, міні-алабайчик. Він буде маленький, з генетикою шоколадною. Коштують в разну ціну. Кожен щіночок оговарюється в ціні. Уже у них є одна вакцинація, дві обробочки, друга вакцинація в слідуючу неділю. Щіночки приучені і до натуралки, і до сухого корма. Поэтому обращайтесь.
І ціна, підскажіть, вік який?
Від $400.
То є. Я всіх крис обожнюю.
Мені хочеться взяти на руки. Я на руки хочу взяти крису. А ти бачила зайчиків? Мам, я хочу одну потримати крису.
Это у нас
Бачу. Що, вона ж така маленька. Друзі, п'ятниста ящірка коштує 1000 гривень. Тому якщо хтось хоче, то можете її взяти. Павук коштує 1500 гривень, а хамелеон коштує 2900 гривень. Все, друзі, до побачення. Bye-bye!